Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами повторимо звуки, які раніше вивчили вже. Приготувалися? Тож почнемо. Дітки, а скажіть, які звірі ще живуть у лісі? Так, правильно. Подивіться, будь ласка, ось у мене хто це? Лис, лось, білка, лис, лось, білка. Скажіть, який спільний звук ви почули у назвах цих тварин? Так, правильно, звук Л. А давайте пригадаємо, що ми знаємо про звук Л. У якому будиночку він живе? Так, вірно. Він живе в синьому будиночку з рисочкою. А чому? Так, тому що коли ми вимовляємо звук Л, в роті є перешкода. Дітки, давайте пограємо в гру, де сховався звук. Я буду виставляти картинки із зображенням тих, кого можна побачити в лісі. І будемо разом голосно їх називати і шукати, чи є в цих словах звук Л. Білка, білка. Так, є в цьому слові звук Л. Вовк, вовк. Ні, в цьому слові звука Л немає. Лис, лис. Правильно, в цьому слові є звук Л. Їжак, їжак. В цьому слові немає звука Л. Метелик, метелик, метелик. Є в цьому слові звук Л? Так, в цьому слові є звук Л.
Цвіркун, цвіркун. А в цьому? А в цьому слові звука Л немає. Заяць, заєць. В цьому слові немає звука Л. Бджола, бджола. В цьому слові теж немає звука Л. Лось, лось. А в цьому? В цьому слові звук Л є. Бабка, бабка. В цьому слові немає звука Л. Мураха, мураха. І в цьому слові немає звука Л. Ведмідь, ведмідь. В слові ведмідь є звук Л? Ні, немає. І останнє наш, наше слово жук. Жук. Чи є в цьому слові звук Л? Так, правильно, в цьому слові теж звука Л немає. Давайте назвемо разом ті слова, в назвах яких є звук Л. Лис, лис, білка, білка, лось, лось, метелик, метелик. Молодці, дітки, правильно назвали всі слова. А як ви гадаєте, а на які дві групи їх можна розділити, оці всі картинки? Подивіться, будь ласка, ось у мене є ліс, а є квіти. Як ви гадаєте, як можна розділити ці картинки? Так, правильно. Сюди до квітів ми приєднаємо комашок, а в лісі мешкають у нас тварини, правильно. Дикі тварини, які живуть в лісі.
Дітки, лису дуже цікаво, як ми знаходили звук у словах. І він просить нас допомогти знайти всі звуки в його назві. Допоможемо лису? Але ж для цього нам потрібні інші звуки, ніж звук Л. Давайте пригадаємо, які звуки живуть в яких будиночках і які звуки ми вже знаємо з вами. У синьому будиночку з рисочкою живуть такі звуки. Л, Ж, М, Ц, В, Б, З, С. А які ж звуки живуть у червоному будиночку? Давайте пригадаємо разом. А, О, У, И, І. Молодці, дітки, назвали всі звуки. Дітки, скажіть, будь ласка, а слово лис коротке чи довге? Давайте перевіримо. Лис. Яке це слово? Так, це слово коротке. Давайте послухаємо іще раз і вимовмо слово лис. Лис. Який перший звук у цьому слові? Так, звук Л. Який другий звук у цьому? Слухайте уважно. Лис. Лис. Який звук? Так, правильно, звук И. І який останній звук у цьому слові? Лис. Лис. Який звук? Так, правильно, С. Давайте разом прочитаємо слово. Від червоної рисочки зліва направо читаємо. Лис. Лис. Молодці, дітки.
Ви правильно почули і назвали всі звуки в слові лис. Він дякує нам за допомогу. Йому дуже сподобалося грати з нами та зі звуками. І він покликав своїх друзів з лісу. Лис хоче, щоб ми пограли з його друзями і назвали, який перший звук у кожному слові. Вовк. Вовк. Який перший звук? Так, звук В. Поставимо біля вовка символ звука В. Слідуюче слово. Білка. Білка. Який перший звук? Правильно, Б. Символ звука Б. Заєць. Заєць. Який перший звук? Вірно, звук З. Жук. Жук. Який перший звук? Вірно, звук Ж. Метелик. Метелик. Який перший звук? Звук М. Ось символ звука М. Цвіркун. Ц- Цвіркун. Який перший звук? Звук Ц. І у лисички у нас звук перший Л. Молодці, дітки! Всі звуки назвали правильно. А у мене є іще картинки. Давайте подаруємо їх комахам та тваринам. Тільки для кожного з них будемо підбирати картинку, назва якої починається з такого самого звука. Давайте спробуємо разом. Жолуді, жолуді. Кому ми подаруємо цю картинку? Так, жуку.
Лимон. Лимон. А цю картинку кому подаруємо? Так, лисичці. Ваза. Ваза. Цю картинку кому ми подаруємо? Так, вовку. Замок. Замок. А цю, цю картинку ми подаруємо зайчику. Банани. Банани. Цю картинку ми подаруємо білочці, правильно. Маки. Маки. А цю картинку кому подаруємо? Так, метелику. І остання наша картинка. Цибуля. Цибуля. Кому ми подаруємо цю картинку? Так, цвіркуну. Ось, роздали всі картинки, подарували. Наші гості дуже дякують нам за подарунки. Вони прикрасять ними свої домівки. І я дуже задоволена тим, як ви виконували завдання. Дітки, які завдання вам сподобалися? А що вам вдалося найкраще виконати? Що вам запам'яталося найбільше? Молодці! Дякую за увагу! На все добре! До побачення!